Практика маніфест дитині. Сьогодні чудовий день для того, щоб створити щось важливе у вашому житті. І, можливо, ви вже створили багато всього і ви пишаєтесь цим. Можливо, у вас є діти, проект, досягнення, а можливо, ви просто радієте кожному новому дню. І це вже повід для гордості. І сьогодні відбудеться дещо цікаве, і ви готові. І цей шлях відкривається вам сьогодні. І перш чим ми почнемо маніфест, я хочу, щоб ви зібрали ваші руки перед вашою груддю в районі прекрасної чакри любві і добра грудної. Покладіть свої ладоні разом і подякуйте собі за весь той шлях, який ви пройшли. Просто повторяйте за мною. Я вдячна собі за кожне рішення, за кожну дію, за кожен мій вдох і видох, за кожне рішення воно було вірним. Не було інших варіантів для моєї душі. І в кожній ситуації я вибираю тільки той шлях, який кращий для мене. Я вдячна собі за весь цей шлях. І деколи мені казалось, що він неправильний чи безглуздий. І це теж добре. Це допомагає робити висновки, робити, будувати нові мости для того, щоб учитися на своєму майбутньому. Я вдячна собі за кожну дію, за кожен вчинок, за кожну емоцію. Всі мої емоції правильні. Всі моменти я не міг чи не могла по-іншому. Все, що я колись робив, робила, все правильно. І я прагну до кращого, я прагну до розвитку. І в моєму розвитку мені потрібно благосне прийняття себе. І я приймаю себе в цей час, в цей, в цю секунду. І для того, щоб змінитися, для того, щоб створити щось нове, мені потрібно бути в добрі, в мирі з минулим.
Побудьте у цю секунду з вдячністю собі, в радості бути з собою, що би ви не робили. Це було правильно в ту хвилину, коли ви робили, і це було ростом для вас сьогодні. І тепер зробіть глибокий вдох і глибокий видох. І збирайте усе саме позитивне з простору навколо себе. Робіть видох. І знову вдихніть цю енергію. І видох. І ще один глибокий-глибокий вдох і видох. Наповнюйте себе киснем. Побудьте у цьому прекрасному почутті вдячності, любові, добра до себе. І зробіть видох. І тепер з закритими очима відчувайте, наскільки глибоко ви тепер можете йти з любов'ю і вдячністю в серце. І ви йдете ще легше і глибше, з прекрасним відчуттям радості. І ви бачите перед собою невелику сходову. І ви спускаєтеся по цій сходовій, і ви спостерігаєте, яка вона рівна, мраморна, желізна, дерев'яна. Спостерігайте за цим, фокусуйте свою увагу на цій сходовій, і ви входите ще глибше і глибше. Чим більше ви фокусуєтесь на деталях, якого вона кольору, які перила, тим глибше ви заходите. А якщо ви не можете уявити, ви малюєте кісточкою, пензликом перила, ступеньки легко і вільно, з радістю. І йдете на п'яту, четверту, і все глибше і глибше, все яскравіше і чіткіше, спостерігаючи поляну перед собою. Третя і друга ступень, ви ще глибше, перша ступень, і ви вже відчуваєте ногами землю. Ви йдете по прекрасній поляні і бачите прекрасне покривало у самому центрі. Там світить сонце прекрасне, і його промені падають на вашу шкіру, і ви йдете все ближче до цього покривала. І бачите, на цьому покривалі є дитина, яка грається, красива, щаслива, і ця дитина зцілена, ця дитина радісна, ця дитина ви, і ви бачите себе в сім-вісім років, і прямо зараз яскраво і чітко ви малюєте кожну деталь. Ваша підсвідомість повністю сфокусована на створенні цього образу. Очі повні доброти і очікування. А що ж далі? Якщо далі так багато прекрасного. І поруч люблячий батько. І цей батько ви. І ви бачите себе легкого, з радістю і любов'ю. І, можливо, ви виглядаєте саме так, як на тій фотографії, яку ви пам'ятаєте з дитинства. А можливо, це зовсім інший образ, і це не має значення. І якщо нема образу, ви берете кисть і малюєте. А якщо є, звертаєте більше уваги на деталі, якого кольору одяг, як виглядають руки, які очі у цієї дитини. Від сьогодні наповненого щастя, а можливо, ви уже давно обнімаєте його. І дитина зараз у повній безпеці, в радості бути з вами. І ви підходите до цієї люди, дитини і прямо зараз, тримаючи за руки і дивлячись в очі, ви кажете найважливіше. І цю річ він сприймає повністю і всерйоз, проникаючи кожною фразою. Він відкриває серце, душу і вушка, відкриваючись вам. Посміхніться йому і через свої хвилювання повторіть йому. Дорогий мій, дівчинка чи хлопчик, я дуже сильно люблю тебе. Я люблю тебе просто за те, що ти є. Я бачу, які випробування були у твоєму житті. Я бачу, через що тобі прийшлось пройти, і я знаю твої істинні бажання. І від сьогодні я Буду оберігати все це. Я бачу твій архетип. І цей архетип для мене дуже важливий. Це і є я. Ти – це я, а я – це ти. І я зроблю все, що залежить від мене. А від мене залежить багато, щоб цей архетип розкрити. Це безцінний дар, даний вам, Всесвітом. І я буду оберігати цей дар, відкривати цей дар, допомагати, допомагати проявлятися найкращим якостям, проявлятися тобі у цьому світі. Це моя місія. І тепер я бачу, що цей архетип, який я створила, я створила для захисту тебе. І зараз я направляю всю енергію на розкриття цього архетипу. Нам немає від кого ховатись. Ми самі створюємо світ навколо себе. Для того, щоб бути щасливими, нам потрібно бути іти по серцю. І я беру на себе відповідальність іти по серцю завжди, слухати, відчувати, чути тебе, приймати твої поради, рекомендації, відкривати твої таланти. І так, мені деколи прийдеться користуватися своїм дорослим архетипом, але це тимчасово. І я, можливо, буду піддаватися бажанням, соблазну, архетипу, який приносить мені з тобою задоволення. Але я беру на себе відповідальність зупинятися, тому що у мене відкривається інтуїція. І я зможу зупинитися тоді, коли мені потрібно. І від сьогодні ми з тобою завжди йдемо по серцю. Так, бувають різні ситуації, і, можливо, якісь старі моделі поведіння візьмуть верх. Але я згадаю про цей маніфест і знову повернуся до нього. І для мене, і для мене це саме цінніше. Моя внутрішня дитина саме цінніша. І моя енергія саме цінніша. В любві, благості, наддостатку ми будемо йти з тобою по серцю.
І зараз тримайте за руку цю маленьку дівчинку чи хлопчика. Відчуйте, як ви з'єднуєтесь енергетично, як ви отримуєте силу, як ви піднімаєтеся в космічні енергії. І там відбувається трансформація. І там до вас приходять різні справи, люди, події, цілі, які потрібні саме для вас, для того, щоб ваш шлях по серцю був максимально приємним. І саме такі максимальні маніфести приймає Всесвіт. І ви дивитесь на ці галявині і відчуваєте, як цілий світ, наповнений енергією, радості, наддостатку, і все, що вам потрібно, є у вашому полі. І для цього вам потрібно усвідомити, де саме ця енергія не дає вам рухатися вперед. І коли ви будете готові, дорахуйте до трьох і відкривайте очі. Один, два, три. І ви в стані радості, усвідомлення, благості. І ви готові продовжувати свій день, вечір чи ніч. І ви готові приєднатися до курсу «Ковчег» і продовжити там свою трансформацію, трансформацію своєї внутрішньої дитини. Обнімаю вас.